Послухайте і прочитайте оповідання. Книжковий котик. Котик Ксав'є Хитрорут більшу частину зими проводить у добре натопленій комірчині на горищі. Там він лежить у гамаку і читає. Шістьом мишкам, які живуть на даху, нічого боятися. Тут, на горищі, завжди панує вічний спокій і абсолютна безпека. Адже тут книжки. Навіть міль і мухи у цій комірчині читають крихітні романи про комах. Та й павучок, що мешкає між балок, уже давно не снував павутиння. Він не має на це часу, бо саме вчить алфавіт. На цьому горищі тихо-тихо. Можна навіть подумати, що тут ніколи нічого не відбувається і все смертельно нудно. Неправда. Ця тиша аж рипить від напруги. Читачі вирушають у неймовірні подорожі. Перед їхніми очима постають місця, до яких не дістатися ні кораблем, ні літаком. Вони переживають карколомні небезпечні пригоди. Вони бачать країни, яких не існує насправді. Вони потрапляють куди хочуть і ніщо не стає їм на заваді. А до всього їм повсякчас надзвичайно затишно. Читання книжок – то таке справжнє диво.